Намасте, вітаю вас, мої любі друзі, і запрошую вас на йога-марафон. 7 днів. Хочу, щоб ви займалися кожен день. І якщо ви закинули йогу, чи у вас недостатньо мотивації на це, то я буду з вами і проведу такі уроки, які допоможуть вам знов практикувати йогу кожен день, вранку чи з вечора. Добре? Домовились. Тоді сідаємо зручно, витягуємо нашу шию, витягуємо наш корпус наверх, заплющуємо очі і зараз з'єднуємо долоні біля серця, поєднуємося з диханням, залучаємо наш живіт і піднімаємо наш подих наверх до плечей і на видосі залучаємо наш пупочок. Вдох і видих. Внутрішня посмішка та вистраювайте намір для цієї практики. І зараз робимо вдох, відкриваємо руки і видих. Опускаємо голову. Вдох. Відкриваємо, видих. Скруглюємо спинку. Вдох, з'єднуємо наші плечі, плечові суглоби і видихаємо. Вдох та видих. Опускаємо руки назад за спину, ставимо наші стопи на підлогу і на видосі ложимо коліна на пол на одну сторону і потім на іншу. І чуємо, відчуваємо невеличку скруточку тут. І зараз піднімаємося, ложимо коліна і робимо такий поворот в сторону зігнутих коліночок, опускаємо корпус, видихаємо. І вдох, і на іншу сторону опускаємо обидва коліна і ставимо долоні і відпускаємо на видосі наш корпус вниз, нашу грудну клітину вниз. І потім сідаємо і вистраємося впродовж коврика, піднімаємо обидві наші стопи і робимо такий велосипед.
Відчуваємо коліна, відчуваємо суглоби і в іншому напрямку. І також залучаємо наші стопи. Дихаємо, дихаємо. Добре. Ставимо вниз і переходимо на кішку-корову. Але робимо щось інакше. Ставимо долоньки під плечовими суглобами, коліна під тазовими суглобами і робимо такі кругові рухи тазом назад, в сторону, вперед, в сторону, назад. Дихаємо, подих, видих, вдихаємо сторона вперед, видихаємо назад. Можна заплющити очі, почути рухи і зробити такі приємні рухи для свого тіла. Починаємо день чи закінчуємо день з відчуття тіла. Так, ставимо дві долоньки поруч. Зараз відкриваємо ножку праву в сторону. Праву, бо я на вас дивлюся. Відкриваємо праву ручку наверх. Стоїмо, витягуємося наверх, дихаємо. Стараємося якось себе, якось начебто лівітувати наверх. І на видосі опускаємо вниз, ставимо ручки чуть ширше і опускаємося на лікті і трошечки рухаємося вперед та назад всім корпусом. І трошки так робимо таз таким важким, щоб він нам допомагав уходити ще нижче, розтягувати нашу внутрішню частину ноги. Потім піднімаємося, ставимо коліна знов на пол, робимо вдих та видих. Вдих, видих, вдих ще вище, видих, вдих і на видосі витягуємо ніжку, ставимо на пол, видавлюємо п'яточку назад, так, що хочеться начебто п'ятку поставити на підлогу. Робимо знов вдох і ставимо на перехрест. І зараз будемо дивитися через ліве плече. Видох і знов додавлюємо п'яточку, дихаємо і відчуваємо розтягування тіла з правої сторони.
І зараз на видосі повертаємося і міняємо сторони. Я розвернусь до вас. Ставимо долоньки поруч, коліна трішки порознь під суглобами, витягуємо ніжку ліву, відкриваємо руку і одна лінія наверх, відштовхуємо нашу грудну клітину наверх, дихаємо і начебто підлітаємо, підтягуємо себе наверх і стегном, і плечем, і долоню. І повертаємося вниз, видих, виходимо на лікті. І трошечки такі м'які-м'які рухи, які дозволяють розтягнути внутрішню сторону стегна. Подих, видих. Не забувайте про дихання животом. І зараз повертаємося, ставимо коліна 90 градусів, долоньки, вдих, видих, вдих. Залучаємо стегна, знову виштовхуємо себе наверх, вдих, витягуємо ніжку, витягуємо задню поверхню ноги. І зараз добре-добре себе розтягуємо, розтягуємо задню поверхню, піднімаємо, ставимо нахрест. І зараз через праве плече дивлюся на свою п'ятку, і п'яточка тягнеться вниз до землі. Подих, видих, відчуваю розтягування бокової сторони. І роблю вдих, ставлю коліно на ковдру, трішки вперед, паралельно одна з іншою долоньки, і на видосі бхуджангасана, поза кобри. Зверніть увагу, що мої плечі внизу, вони опущені, але мої стегна тягнуться до землі. Підборідок наверх. І зараз відкриваю коліна, опускаюся вниз, підкручую свій таз вниз і відпочиваю, витягуйте всю спинку свою. Дихайте.
Дихайте животом, розкрийте коліна, дайте цей рух животу для дихання. Видих. Дихайте нижньою частиною спини, яка зараз гнулася, і зараз ми компенсуємо це. Зараз переходьте на долоньки, підштовхуйте пальчики ніг під себе, поза гори чи собака мордою вниз. І можете згибати по черзі коліна, дозволяючи собі нижче і нижче притягнути грудину до колін, які згибаються, а також п'яточки вниз штовхати до полу. Добре. І зараз зупиняємося. Згибаємо праву ніжку, ставимо вперед праву стопу. Опускаємо ліву. На дві паралельні лінії я вистроїла свої ноги, щоб мати баланс. Робимо вдох, витягуюся наверх, знизу наверх виштовхуюся і роблю скруточку на видосі. Розкриваю руки, стою, дихаю, закручую колено праве трішки вперед, а у обидві плечі розкриваю, дихаю. Видих, видих і видих. Дуже добре. Опускаю руки і міняю ніжки. Зараз ліва стопа вперед, знов дві паралельні лінії. Розкриваюся, витягую, виштовхую себе наверх, витягую шию наверх, руки наверх і на скруточці роблю видих, закручую коліно, виштовхую себе і дихаю животом. Видих. Видих. Плечі вниз. Видих. І видих. Дуже добре. Опускаю обидві руки, ставлю ніжку вперед. Обидві коліна зігнуті, обхватую свої лікті і трішки такі скруточки роблю. І зараз, якщо можете, втягнути коліна і потягнутися вниз. Видих. Видих.
І опустіть голову зовсім вниз, щоб макушечка звисала. Розслабте шию. І зараз зігніть обидва коліна. Так, поставте долоньки на коліна, розкрийте стопи і перенесіть вашу вагу на долоні. І ваші руки – це ваші такі опори. Просто повісніть на цих опорах. І зараз, якщо ви практикуєте зранку, якщо ви не їли 3 години до заняття, то ми робимо вдох животом, повний видох, вдох. І на видосі вижимаємо все з легень та з живота. Затримуємо дихання і зараз відпускаємо живіт, втягуємо, відпускаємо, втягуємо. Відпускаємо такий масаж, втягуємо, відпускаємо і відпочиваємо. Можете поставити на паузу і повторити це декілька разів. Це дуже корисна вправа для початку дня, для запуску нашої перетравлювальної системи. І зараз опускаємося на коврик, витягуємо ніжки чуть вперед, обхоплюємо біля стоп чи стопи і витягуємо ніжки. Можна трошки їх розкрити, якщо вам незручно нахилятися вниз. Або якщо ваш трішки більше є гнучкості, тоді витягуйте себе вперед і на видосі невеличка складка. Дихайте. І зараз робимо вдих і видих. Лягаємо вниз, піднімаємо ноги доверху і невеличка така трясучка, трошки скиньте напряг в ногах, дихайте. І перед закінченням трішки розтягнемо шию, бо в шиї має багато теж таких відчуттів стресу чи жорсткості. І зараз ми трішки зробимо м'якше нашу шию. Поставте стопи ближче до себе, підніміть таз наверх, зробити видих і трошки коліна Один до іншого дотягніть, прижміть і підніміть таз якнаймога вище і підштовхніть підборідок вниз. Витягуйте таз вище, вище, при цьому витягує шию. Відчувайте таке відчуття витягування шиї. Дишіть животом. І на видосі опускайтеся вниз, витягуйте ніжки і трошки так потрясіть ніжки. Поверніть шию, збросьте напряг з шиї. В одну сторону, в іншу. І зараз можна вийти на лікті і трошечки закинути голову назад, щоб просто збалансувати цей прогиб шиї. Вдох і на видосі м'ягенько вкладуйтесь вперед. Шавасаною витягніть себе якомога довше, начебто ви зросли і стали ще довше. І зробіть видих. Опустіть долоні вниз, розверніть долоньки наверх і відкрийте ніжки. І просто відпочиньте декілька хвилин. Зробіть видих гарний. Навіть якщо ви поспішаєте, дайте собі хоча б одну хвилинку для того, щоб вся ця енергія, яку ви зараз запустили, розподілилася по всьому тілу. І коли готові, через лівий бік повертаємося, піднімаємося і завершаємо практику. Теж заплющте очі і знов поєднайтеся з диханням. Видих. І на вдосі дві долоньки до себе. Зробіть посмішку внутрішню, відчуйте серцебиття. Зробіть і довгий видих. Ще. І зараз створіть намір на ваш день чи на вечір. І побажайте собі того, що ви відчуваєте від самого серця. Я вас буду чекати на наступному занятті на нашому марафоні. І я точно знаю, що ці навіть коротенькі заняття дуже допоможуть і вашому тілу, вашій енергії, і вашому розуму. Дуже дякую за заняття. Намасте.